Ближній бій у Kingdom Come Deliverance 2 може принести розчарування. Навіть фанати серії визнають, що у них іноді пригоряє від того, як поводяться персонажі, і від того, як поводяться вороги у ближньому бою під час гри. І незважаючи на те, що він навіть може відвернути вас від гри у Kingdom Come Deliverance 2, у цьому відео я розкажу про певні підходи та певні трюки для того, щоб опанувати ближній бій у Kingdom Come Deliverance 2 або навіть досягнути у ньому майстерності. Ближній бій починається тоді, коли ви бачите так звану бойову розетку. Це напрямки атаки, які може обрати ваш персонаж для того, щоб завдати шкоди супротивнику. В залежності від того, яку зброю ви будете використовувати, їх буде різна кількість, і також вони будуть по-іншому розташовані. Якщо ви берете класичний меч, то у вас буде 4 напрямки атаки: зверху, справа, зліва і також колючий удар. Якщо ви оберете важку зброю, сокиру, молот або булаву, то у вас буде 3 напрямки: справа, зліва і також зверху. Якщо ж ви оберете держакову зброю, то напрямків буде так само 3, але у вас буде можливість ударити справа, можливість ударити зліва і також провести колючий удар. Тепер давайте зупинимось на кожному з видах зброї окремо. Почнемо ми знову ж таки з мечей. Мечі – це унікальний вид зброї, який має, окрім того, що більше напрямків атаки, також ви можете на ньому отримати здібність майстерний удар. Завдяки майстерному удару приблизно половину супротивників у грі можна знищити за одну-дві атаки. Якщо ви будете використовувати довгий меч, а саме його я рекомендую використовувати, то у вас буде досить таки хороший засяг, що означає, що ви будете діставати супротивника навіть на відстані, і також шкода, яку ви зможете завдавати, буде набагато більшою, ніж від одноручних мечей. Якщо супротивники не дуже досвідчені, то ви навіть без особливих проблем, маючи довгий меч і використовуючи майстерний удар, зможете з ними розібратись. Майстерному удару може вас навчити майстер на ім'я Кіт, який розташований у таборі кочівників неподалік від селища Желейов на першій мапі гри. Вам треба буде пройти з ним невеличкий спаринг, він навчить вас двох природних комбо, і також після цього навчить майстерного удару. Сутність майстерного удару полягає в тому, щоб синхронно атакувати у тому ж напрямку, в якому атакує супротивник. Тобто ви зустрічним рухом зброї не тільки відбиваєте його атаку, а одразу також контратакуєте атакою, яку практично неможливо відбити. Ваша зброя має розташовуватись з іншого напрямку, ніж зброя супротивника, і також вам треба підгадати момент, коли його атака почнеться. Сигналом до цього буде поява зеленого щита, і тоді вам треба зробити майстерний удар. Таким чином ви і відіб'єте атаку супротивника, і також завдасте йому непоправної, іноді летальної атаки.
Для того, щоб почати ефективно застосовувати майстерний удар, звичайно, доведеться потренуватись. Але, на щастя, неподалік від того місця, де знаходиться майстер Кіт, є ворожий табір, такий собі табір розбійників, який відновлюється кожні дві ігрові доби, куди ви зможете прийти для того, щоб відточити техніку застосування майстерного удару. Тут ви зустрінете легко броньованих ворогів, які не дуже майстерні у фехтуванні, і це саме ті супротивники, які будуть ідеальні для вас на початкових етапах опанування вами бойових мистецтв у Kingdom Come Deliverance 2. Тому або приходьте сюди через кожні дві доби, або просто зробіть сейв і далі, завантажуючи його знову і знову, відточуйте нанесення майстерного удару. Взагалі, поки ви будете набувати досвіду у ближньому бою Kingdom Come Deliverance, і також поки ви його будете застосовувати на практиці, пам'ятайте важливе правило. Головне не завдати удару, а завдати шкоди супротивнику. Тому не соромтеся почекати, поки він припуститься помилки. Загалом мечі спеціалізуються на рубальній шкоді, але мають також непогану колольну шкоду. І також мечі можна розділити на кілька категорій. Одна з них – це довгі мечі, які дають найбільшу відстань атаки і, на мій погляд, є найбільш зручними у застосуванні, особливо якщо ви протистоїте кільком супротивникам. Також є короткі мечі, які можна екіпірувати разом зі щитом, і вони розділяються на кілька категорій. Є стандартні мечі, такі як, припустимо, військовий меч. Також є шаблі, такі як отаманська шабля або, припустимо, половецька шашка. І також є так звані тесаки, які більший уклон мають у ударну шкоду. До них, зокрема, відноситься фальшион. Серед навичок, які я рекомендував би взяти у вкладці мечі, це буде навичка початковий удар першого та другого рівня, і також навичка розтинач сухожиль. Завдяки цим навичкам вже поранені вами хоча б раз супротивники будуть слабшими і, відповідно, вам буде легше з ними впоратись. Звичайно, по мірі того, як ви будете прокачувати володіння мечами, вам треба взяти всі навички, які є у цій категорії. Єдиний великий, на мій погляд, недолік мечів – це те, що вони не дуже добре пробивають обладунки. Якщо ми подивимось на захист від різних видів шкоди, то побачимо, що обладунок найкраще захищає від колольної та рубальної шкоди, і найгірше від ударної шкоди. І тут нам на допомогу приходить важка зброя. Важка зброя поділяється на кілька видів. У нас є бойові молоти, у нас є сокири, і також у нас є булави. Якщо взяти сокири, то основна шкода у них знову ж таки рубальна, тому сокири нам підходять тільки частково. За більшого важкій зброї треба розглядати важкі молоти, а також булави, оскільки саме вони будуть пробивати броню і завдавати шкоду напряму важкоброньованим супротивникам.
Важка зброя потребуватиме від вас більшої майстерності, вам треба буде запам'ятовувати комбо або ж чекати, коли супротивник після серії атак буде зупинятися на півсекунди, і тоді вам треба ловити цей шанс і використовувати наповну. На щастя, важка зброя буде завдавати дуже хорошої шкоди, коли вона буде все ж таки влучати у броньованих супротивників, проте вона має коротший засяг, ніж, припустимо, довгі мечі. Також недоліком булав і бойових молотів буде те, що ви не зможете цю зброю заточити, і вона не зможе отримати додатковий баф до шкоди, як, припустимо, сокири та мечі. І також, оскільки важка зброя має менше варіантів захисту та контратаки, я би рекомендував екіпіровувати з нею щит. Серед рис, які ми беремо для важкої зброї, буде безумовно трощильний удар 1 та 2, який зробить вашого супротивника слабшим. Також риса груба сила і риса костолом, завдяки яким ви будете послаблювати супротивників, яких пораните важкою зброєю. Далі у нас іде держакова зброя, і я таки не зміг сформувати однозначного ставлення до неї. З одного боку, вона дозволяє тримати супротивників на хорошій дистанції, тобто у вас найбільший засяг з усієї іншої зброї у грі. З іншого боку, вона досить повільна, і якщо вас, припустимо, атакує кілька супротивників одночасно, для того, щоб дістати їх, вам треба буде рухатись в їхній бік під час атаки. Так вони зможуть вас швидко оточити зі зрозумілим фіналом. Держакова зброя має кілька сильних комбо, проте за наявності довгих мечів з їхніми комбо і також з їхнім засягом постає питання, чи треба взагалі використовувати цю зброю. Коли ми поговорили про те, як діє зброя, слід також зазначити, які саме параметри вам треба для цієї зброї підготувати. Майже вся зброя спирається у грі на параметри сили та спритності. Чим більша сила, тим сильніше буде шкода. І чим вища спритність, тим швидше персонаж буде проводити атаки, робити комбо і контрудари. Якщо казати про риси, які дозволять вам більш впевнено почуватися у ближньому бою, то у загальному рівні це будуть лють месника і також Зігфрідова кров. У силі це буде тяжко в навчанні, легко в бою, перший та другий рівні. У спритності обов'язково взяти спритні руки, знову ж таки перший та другий рівні. І у живучості, як тільки стає можливим, беремо густу кров, шаленство, міцний горішок та ніколи не здавайся. Також, щоб вам легше було справлятися з супротивниками, я рекомендую вивчити хоча б 2-3 види комбо для кожного вида зброї. Це дозволить вам більш комфортно почуватись у бою і не покладатись лише на контратаки або на майстерний удар, оскільки кожен останній удар правильно виконаного комбо буде влучати в ціль.
Серед майстрів, які будуть давати вам нові комбо, буде той самий кіт, якого я вже згадував раніше. Також після певного прогресу в основній історії вам у Семіні стане доступний капітан Кручень, у якого ви зможете також прокачати навички володіння зброєю і отримати додаткові комбо. Також ще пізніше у основній історії ви потрапите до замку Троски, і там ви отримаєте доступ до майстра, якого звуть Бартош Чорний. У Кутенберзі, в свою чергу, незалежно від того, які побічні місії ви виконували на цій мапі, буде майстер бою Ганс Плюмель, який розташований у північно-східному куті міста. Розібравши теоретичні аспекти, давайте тепер поговоримо про практичні. У бою важливо, яка броня одягнена на вашого персонажа, оскільки броня за наявності витривалості буде тримати удари навіть від досить таки потужних екземплярів зброї. Проте вам треба уважно слідкувати за витривалістю, оскільки витривалість навіть важливіша за вашу броню. Завдяки витривалості ви можете як атакувати супротивників, так і приймати удари. Якщо обладунок на вашому персонажі важкий, то навіть потужні удари супротивника або не будуть завдавати шкоди взагалі, або будуть завдавати мінімальної шкоди. Але тільки до тих пір, поки у вас є витривалість. Як тільки у вас зникає витривалість, удари супротивників будуть завдавати потрійної шкоди. І у вашого персонажа дуже швидко закінчиться здоров'я. Тому, якщо ви зіштовхнулися з ситуацією, коли вас атакує 3, 4 і більше добре броньованих і досвідчених супротивників, не буде поганою ідеєю розвернутись і просто втікти від них. Також, якщо проти вас кілька ворогів, завжди намагайтесь відходити поступово назад. Дуже важливо, щоб у вас був простір для маневру, і таким чином головного ворога, з яким ви конфронтуєте наразі, ви зможете тримати між собою і іншими супротивниками. Також я наполегливо рекомендую концентруватись спочатку на легких мішенях. Зазвичай це супротивники, які мають менше обладунків, не мають щитів і також шоломів. Важливо зменшити якомога швидше кількість супротивників і більш важких залишити на кінець, оскільки з ними розібратись буде не швидко і не легко. Також я наполегливо рекомендую використовувати зілля для того, щоб посилити вашого персонажа. Припустимо, сильний відвар з полину буде збільшувати силу, атаку, захист і також зменшувати втрату витривалості на 10 хвилин. Таким чином, прийнявши перед боєм це зілля, ваш персонаж буде більш впевнено почуватись у самому бою. Також ви можете на швидкі слоти розміщувати певні зілля, зокрема відвар з Буде досить таки непогано помістити у швидкий слот. Таким чином, навіть під час бою ви зможете його використати. Ну і остання порада, яку я маю для вас щодо бойової системи у Kingdom Come Deliverance 2, це спробуйте сприймати її як чергову міні-гру. Повільно не завжди погано. Якщо ви не впевнені, що зможете перемогти супротивників, то завжди можна зберегтись і переграти певний момент. Повірте, коли ваш персонаж досягне певного рівня сили, спритності, і також ви отримаєте потрібні навички та комбо, бойова система у Kingdom Come Deliverance почне вам подобатись. Ви почнете дійсно отримувати задоволення від того, як застосовуєте майстерний удар, і також від того, як використовуєте комбо. Якщо це відео було вам корисним, пам'ятайте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо не підписані, бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.